Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, вісімнадцята глава, з десятого по чотирнадцятий вірш. Сказав Господь таку притчу. Двоє чоловіків прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю. А митар, здалеку ставши, не смів і очей до неба звести, але бив себе в груди, кажучи: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов до свого дому виправданий більше, ніж той. Бо всякий, хто підносить себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Богу нашому слава завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.